Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео коли вибирати часник. Вибрати часник вчасно є дуже важливим, адже від цього залежить його зберігання. Більшість вважає, що часник треба вибирати до Петра й Павла або до Іллі, а це другого серпня аж, або ж орієнтуються на той момент, коли стрілка із повітряними цибулинками розкриється. Тобто вона ще підросте, оця верхня луска трісне, і у той момент більшість вибирає часник. Я вважаю, що це запізно, і мій десятирічний досвід більш раннього вибирання часнику засвідчує, що я таки маю рацію. У терміні вибору часнику я орієнтуюсь на те, коли верхня луска ось тут, на головці часнику, почне набувати забарвлення. Ось видно, що вона стала така вже злегка фіолетова. Як правило, це буває двадцять третього — двадцять п'ятого червня у нашій місцевості на Рівненщині. Але цьогоріч все затягнуте, все пізніше дозріває, тому я вибирала часник тридцятого червня. Оці часникові стрілки, звісно, слід вирізати, і я вирізаю, коли вони лише з'являються, а ці лишила, щоб показати, на якій стадії вони знаходяться у ту пору, коли я вибираю часник. Тобто, щоб продемонструвати, що вони ще не сформувалися і зверху не розлуснулись. Але є ще один дуже важливий момент. Не весь часник я вибираю одночасно. Буває так, що на деяких часничинах, от коли вони ростуть на грядці, видно, що вони вже починають змінювати колір. І оця така верхня оболонка стає такою жовтуватою. На перший погляд здається, що просто оця часничина, вона раніше дозріла. Але насправді це не так. Якщо придивитися ближче, то можна помітити, що на цій Такій верхній оболонці є темно-сірі крапочки. Це вже працює хвороба. І якщо ви, відразу помітивши, не видалите таку рослину, то на другий день біля неї сусідні почнуть нібито швидше дозрівати, а насправді це буде хвороба. А якщо ви їх не видалите, то буде і піврядка. Також скажу, що найбільше до грибкових захворювань схильні великоплідні сорти часнику. Щоправда, коли вже рослинка захворіє, то головка формується і не дуже велика така вже. Переважно це сорти для промислового вирощування, там їх кроплять і поливають щедро отрутохімікатами, тому вони не хворіють і ростуть великі. Ось ця рослинка – це із часнику, який я купувала восени, тому що я майже кожного року купую щось новеньке, щоб випробувати, але вже не один рік переконую, що чим більший часник, тим більше він вражається хворобами. Натомість мій основний сорт, щоправда, як він називається, я не знаю, але він хворобами не вражається, прекрасно росте в нашій місцевості. Може, він і не гігантський, але і не маленький, і зубці доволі таки нормальні. А тепер що я роблю далі? Отже, я викопала часник, я його не мию, не обрізую, нічого такого з ним не роблю. І кладу його, або часом ось так вертикально ставлю під навіс. Тобто, щоб він не був на сонці, а був у затінку. І він поступово забирає поживні речовини із ощіпок у зубці. Це все відбувається доволі поступово, корінчики я теж не обрізаю, і в такому стані він у мене стоїть практично майже до перших осінніх приморозків. Але якщо ви до цього не видалили стрілки, то їх треба видалити після того, як ви вибрали часник, тому що поживні речовини будуть не до зубців поступати, а будуть поступати ось сюди. Тому ця стрілка, я її так лишила на кількох рослинах для демонстрації, що я вибираю, коли вона ще не розлуснута. Але коли вже часник викопаний, якщо вона не виламана, то обов'язково треба виламати її чи зрізати.
Восени стебла я обрізую секатором, або ж чоловік мені обрубує сокиркою. Оцей бруд на корінчиках він підсихає і теж легко доволі видаляється. І далі я заношу в сухе прохолодне приміщення, і там часник у мене зберігається. Весняний часник я теж у цю пору вибираю разом із зимовим. Але весняний я просто <laughs> заплітаю або в косу, або у віночок. І так і зберігаю цим віночком чи косою до того часу, поки він повністю не буде використаний. Навіс, під яким зберігається часник, розташований в нас вздовж подвір'я, і тому часто хто заходить, дивується, що часник вибраний так рано і навіть застерігає, що він же ж буде гнити. Насправді він не гниє, а зберігається прекрасно. Навпаки, якщо його довше лишати в землі, от тоді вже він вражається хворобами і дуже швидко трухлявіє. Наприклад, в одних моїх знайомих уже на Різдво вони на ковбасу не можуть вибрати нормальні здорові зубці. А в мене ще і на Великдень є зимовий часник, і він прекрасно зберігається. Ну, можу ще як доказ <laughs> пояснити додатково. От якщо ви не виберете на цій стадії, коли вже луска, оця покривна, почала набирати забарвлення, то головка часнику вона вже сформована і більш вона рости не буде, більшою вона не стане. З іншого боку, в нас якось так щорічно завжди початок липня дощовий. Ідуть дощі, дощі, дощі. І от хто не вибирає часник, він починає на грядці, просто видно, от коли я йду повз городи, і я бачу, що в людей часник, він вже просто робиться таким жовто-сірим, коричневим, і коли його вибирають, я часто бачу, що він вже розпадається на окремі зубці. Тому часник треба вибирати вчасно. Я вибираю вже більше десяти років таку пору, і він, ну, набагато краще став зберігатися. Ну, звичайно, ще залежить від сорту, тому що, от, наприклад, оцей сорт, що я восени придбала, я його використаю для квашення і навіть не буду зберігати. І взагалі він в мене стоїть під навісом на окремій купці, щоб навіть і не контактував. Ну, цей вже я теж якраз от використаю для квашення огірків.
Якщо ви не схильні от просто так повірити в мої слова, то я вам рекомендую задля експерименту кілька часничин вибрати раніше. Поставте їх десь у тінь і побачите, потім окремо десь покладіть їх на зберігання і побачите, скільки вони у вас пролежать, не зіпсувавшись, і побачите, скільки той часник, який ви виберете пізніше. А якщо говорити про такий термін, <laughs> як до Іллі, тобто до другого серпня, то в цей час часник уже коріння молоде починає пускати, вже він знову починає рости. Це взагалі дуже пізно, але ж тим не менше такі міфи ще поширені і багато хто продовжує роками вибирати часник запізно і плакати, що він не зберігається. Отже, прийміть мою інформацію до уваги, не вірите на сто відсотків, проекспериментуйте і побачите. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!